Анти, анти, е, анти. В Міністерстві оборони Російської Федерації вже заявило е, слідом за Пєсковим, що удари по Україні – це нібито відповідь. Відповідь на атаки по об'єктах російської енергетики. Ну так, а атаки, а удари по об'єктах російської енергетики – це що? Це не наша відповідь хіба? Це наша відповідь і цілком е, логічно. Це війна. Такою, якою вона є. Вона кривава, вона жорстока і нікуди від цього не пої- не, не подінешся. Росіяни таким чином е, тиснуть на нас, вони влаштовують терор. Так само росіяни стверджують, що ракети били винятково, як Пєсков каже, по військовій промисловості, били по авіабазах, звітують, що усіх цілей удару досягнуто, руйнацію дитячої лікарні, інших цивільних об'єктів, назвали українською провокацією взагалі. Мовляв, це українські там, що там, Нептуни е, летіли, що це ми самі обстрілювали для того, аби напередодні саміту НАТО виглядати жертвами і щось просити, і щось нібито клянчити. Володимир Зеленський на це заявив, що виродки з Кремля знову демонструють свій цинізм.